Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється Hyundai Sonata дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Двигун у нас два літри, чистий газ, коробка автомат, передній привід. Дуже класно виглядає автомобіль, дев'яносто сім тисяч кілометрів оригінальний пробіг авто. На гарній зимовій гумі, шістнадцять фірмові диски. Кузов у нас частково затягнутий в бронеплівку, є тонування скла, технічно жодних зауважень, все обслуговано, все доглянуто за автомобілем. Слідкують, є у нас парктроніки. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, салон в ідеальному стані, жодних зауважень по салону у нас немає. Задні електросклопідіймачі, по комплектації у нас всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, є у нас круїз-контроль, кермо в ідеальному стані, ні потертостей, ні царапин, нічого немає. По салону спереду також зауважень жодних немає. Помилок на приборці також немає, штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, автоматична коробка передач, є різні режими руху, спорт-режим та екорежим. Дуже класний автомобіль з підтвердженим на офіційному дилері пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. Актуальна ціна на дане авто дванадцять тисяч доларів. Авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.